Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію шовку. А ви знали, що одна шовкова нитка у вісім разів тонша за людське волосся, але при цьому вона набагато міцніша? З того часу, як виробництво шовку було відкрито в Китаї більше п'яти тисяч років тому, бажана тканина була оточена таємницями та міфами. Погляд на історію показує, що шовк вплинув не лише на моду, а й на економіку цілих країн. Праці Конфуція і китайської традиції наводять легенду про те, що в двадцять сьомому столітті до нашої ери кокон шовкопряда впав у чашку чаю імператриці Лей Цзу. Бажаючи витягти його зі своєї чашки, чотирнадцятирічна дівчина почала розмотувати нитку з кокона. Потім їй прийшла в голову ідея сплести її. Спостерігаючи життя шовкопряда за рекомендацією чоловіка, жовтого імператора, вона почала вчити своє оточення у мистецтву вирощування шовкопряда – шовківництву. З цього моменту дівчина стала богинею шовку в китайській міфології. Виробництво шовку залишалося сурово охоронюваною китайською таємницею до шостого століття нашої ери. Це зробило шовк особливо цінним і бажаним у далекій Європі. Приблизно в сотому році до нашої ери китайці майже не цікавилися чужинцями і навпаки, іноземців особливо цікавили китайські предмети розкоші, такі як шовкові халати та плаття. Це створило перший торговий шлях між Китаєм і Європою – шовковий шлях. Цей дванадцятитисячнокілометровий караванний шлях вів через китайські солончаки, через кам'янисті пустелі та зсувні піщані гори. Дорога вперше розгалужувалася біля міста Дуньхуань, а потім продовжувала через гірський хребет. Коротші шляхи використовувалися рідко, оскільки там ховалися барони-розбійники. Оскільки шовк був дуже цінним, вони не пішли на цей ризик. Навіть Цезар заплатив кілограм золота за кілограм шовку. Шовковим шляхом не тільки перевозили шовк, а й перевозили вовну, золото, срібло, зернові культури, персики, мигдаль. Християнство також було перенесено до Китаю з Європи, а буддизм з Індії через шовковий шлях. Після розпаду Римської імперії шовковий шлях майже не використовувався. З Європи до Азії і назад потрібно було шість-вісім років. Він пройшов через Туреччину, Іран, Туркменістан, Узбекистан та Киргизстан і закінчився в Китаї. Відомими мандрівниками шовковим шляхом були Марко Поло, Свен Хедін і Сюаньцзан. На грецькому острові Кос існувала так звана койкова тканина – шовкова тканина. Грецький філософ Арістотель писав про це близько триста п'ятдесятому році до нашої ери, але він і гадки не мав, що китайський шовк, який описаний ним шовк з острова Кос, виготовляють із секрету гусениці. Китайський шовк був набагато тонший, тому вважалося, що це свого роду пух, який росте на деревах.
Бісус – римська назва шовку. Це був шовк середземноморської мушлі, прядильної ручки. Вона не дала багато ниток, з нього не можна було зробити халати, лише прикраси. Морський шовк був рідкісним і тому дуже цінним. Ось так, приблизно дві тисячі років тому громадяни дозволяли собі розкіш носити китайський шовк. Кілограм шовку потрібно було зважити проти кілограма золота. Це зробило багатими не тільки китайців, але й незліченних посередників на шовковому шляху. Китайська обробка шовку досягла свого найвищого рівня приблизно в двохсотому році нашої ери. Крім звичайних шовкових тканин, були прозорі марлеві, булатні та парчові тканини. Декор також вишуканий, шовкова вишивка та картини. Деякі візерунки мали понад двадцять різних відтінків. Кажуть, що коли дочка китайського імператора вийшла заміж за принца Хотана, вона не захотіла обійтися без шовкових шат, тому вона контрабандою віднесла насіння шовковиці та яйця шовкової молі у своїй зачісці. Протягом трьох тисяч років вирощування шовку залишалося добре збереженою китайською таємницею. Від Хотана тепер знання про нього розповсюдилися на всі боки, спочатку в Японію та Індію. Існує багато історій про те, як шовкопряд потрапив до Європи. Більш відомим є те, що двоє ченців мігрували до Візантії в п'ятсот двадцять другому році і контрабандою провезли насіння тутового дерева та яйця шовкової молі у своїх палицях. Кажуть, що це поклало початок розведенню шовкопряда в середземноморському регіоні. Китайська монополія на шовк була порушена, але якість китайського шовку довгий час була неперевершеною. Коли Візантія взнала, як китайці виготовляють шовк, то невдовзі про це дізналися і греки, і араби. Араби заснували свої майстерні в Іспанії у восьмому столітті. Так іспанці теж були ініційовані. Італійці також дізналися про це від арабів близько дев'ятсот п'ятдесятому році нашої ери. Перша майстерня шовкових тканин і шовкових виробів була заснована в Палермо. Найближчі центри шовку були в Лукці та Венеції, потім Флоренція, Генуя, Піза і Болонія. Процвітала шовкова справа. Італія залишалася в авангарді виробництва шовку до шістнадцятого століття. Італійці створювали найкрасивіші і витончені візерунки. Спочатку французи імпортували італійський шовк. Найважливішим центром був Ліон. Проте попит на шовк дедалі більше зростав. Часів Людовіка одинадцятого створили власне виробництво шовку в тисяча чотириста сімдесятому році. Шовк-сирець імпортували, а італійських ткалів заманювали до Франції вигідними пропозиціями. Власних візерунків ткацтва не було, копіювали італійські. Ситуація змінилася, коли візерункове ткацтво стало легшим із вдосконаленням ткацьким верстатом. Це дало величезне зростання виробництва французького шовку.
У середині дев'ятнадцятого століття італійське та французьке виробництво шовку зазнало серйозного спаду. З тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року так звана плямистість знищила шовкопрядів по всій Європі. Не було ніякого засобу. Французький бактеріолог Луї Пастер закликав вбивати всіх тварин. Це було єдине рішення, але воно зруйнувало багато підприємств. У той же час, однак, ліонські шовкофарбовники надали вирішальний поштовх іншій галузі. До цього моменту фарбування здійснювалося переважно рослинними барвниками. Коли молодий англієць Вільям Генрі Перкінс виготовив перший синтетичний аніліновий барвник у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, ніхто в консервативній Англії цього не хотів, але ліонські фарбувальники шовку були в ентузіазмі. Фіолетовий барвник Маувен став кольором моди близько тисяча вісімсот шістдесятого року. Почався порив до нових анілінових кольорів. Німецькі королі та князі також любили шовк, купували розкішні французькі та італійські шовки. Фрідріх Великий хотів дешевше. Він мав збудовані тутовані плантації та шовкопрядні споруди. Курфюрсти на Рейні також хотіли одягатися в шовк. Дорогий імпорт послабив економіку країни. У виноградниках поблизу Бахараха та Акауба мали бути висаджені тисячі дерев та шовковиці. Проект провалився. Виноградарі відбивалися, аби шовковицю посадили на виноградниках, то виноград був би в тіні. Тільки в Рюдесхаймі посадка була проведена у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, але брати на себе розведення шовкопрядів ніхто не хотів. Надто трудомісткий був догляд за хробаками. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Німеччина намагалася стати незалежною від інших країн. Відновили виробництво шовку. Парашутний шовк був потрібен на випадок війни, проте німецька шовкова промисловість так і не стала конкурентоспроможною. Тим часом на Сході шовк досі залишається стратегічним виробництвом у масштабах майже всієї країни. Основними експортерами шовку є такі країни, як Китай, Індія та Узбекистан. Узбекистан є третім найбільшим виробником шовку-сирцю у світі, на частку якого припадає близько двох відсотків світового виробництва. Вже понад чотири тисячі років в Узбекистані виготовляються шовкові вироби, тканини, килими, одяг, головні убори, предмети інтер'єру, національні сувеніри та багато іншого. В Узбекистані виробляють виключно натуральний шовк. Він відрізняється своєю м'якістю, його приємно мацати, він ніжно прилягає до тіла та гарно струмує. Одяг з шовку може бути святковим і ошатним, повсякденним і строгим, все залежить від легкості і щільності тканини. Вона славиться такими якостями, як висока міцність, повітропроникність, що добре для жаркого клімату, легкість та гіпоалергенність, адже тканини фарбуються виключно натуральними барвниками. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.